Усім привіт, друзі! З вами Максим, та ми з вами зіграємо в My Summer Car. Так, друзі, сьогодні буде ремейк того відео по підсказочці справа зверху, як отримати рікошет. Так, друзі, посилання в описі, тут вже все оновлено. Так, тому що були коментарі, що не получилося. Я зараз на версії My Summer Car 2023, точно працює. Ну, я думаю, на самій новій версії теж піде. Так, друзі, і найновіша версія, ну, коротше, MSK Loader. Так, друзі, ось такий рікошет, просто шикарний автомобіль, усім раджу. Так, сідаємо. Ми сьогодні його будемо налаштовувати. Ну, я не знаю, на рахунок карбюратора, я точно не знаю, налаштуємо чи ні, тому що я його не знаю, як налаштовувати. Такс, що в нас тут є? Так, відкриваємо капот. Беремо викрутку. Обов'язково. Так, все, викрутку взяли. Пиріжки треба купити. Так, зараз поїдемо. Якщо що, в описі є тайм-коди, або ви можете перемотати у потрібну частину відео. Так, відео буде поділено на частинки. Ну, щоб було зручніше. Так, відкручуємо цей болтик. Так, вінтик. Так, що в нас тут? Ну, давайте трошки я вверх покручу. Тут можна і це крутити, і це. Відділено воно окремо. Так, це і це воно окремо, коротше. Так, закручуємо знов цей винтик і пробуємо. Якщо оберти будуть падати, тоді переналаштовуємо. Вони падають. Ось, можна побачити. Так. Треба трошки ще вверх. Я так налаштовую. А спочатку вниз. Давайте так спробуємо. Так, трошки відкручуємо. І крутимо вниз. Ось, трошки вниз. Так, закручуємо винт. І давайте, я, якщо що, робив вже це відео на свій другий канал Ігри від Максима. Так, і там я покрутив карбюратор у самий верх. Давайте тут у самий низ зробимо, може буде краще. Так. О, самий низ. Так, що нам це дасть, я не знаю. Так, давайте. Пробуємо.
І... Ні. 500 обертів, хоча тримає! Друзі, 480 десь. Ану. А ні, 542. Ну, трошки бреше, значить. <laughs> Тахометр. Ну, коротше, друзі, налаштували. Тепер можна їхати до дядька Василя. Так, зачиняємо і вирушаємо. Так, пристебуємо ремінь. Все прекрасно. Тут, до речі, є підсвітка приладів, дуже класна, ось така. Зелена. Так, все, поїхали. Перша передача. Тут трошки треба на газ натискати потихесеньку. Так, тому що на ґрунтовці його заносить. Ой, як заносить. Хоп, друга. Хоп, сюди. Так, що в нас тут? А ну-ка. Дядько Льоня нема. Дядь Льонь! Ой-ой-ой-ой-ой! Трошки занесло. Так. Давай угору! Давай, Ріко! Є! Підйом добрий в нього. Дуже добре йде. Прям клас. Так, третя. У! А мені подобається, як він їде. У відео на ігри від Максима ми його не змогли розігнати більш 165 км на годину. Подивимось, скільки тут вийде. Так, давайте топашимо. Газ у підлогу. За пиріжками треба швидко їхати, а то розберуться, ага. У дядька Василя там черга. Оп. Нормально. Такс. Ось ми і приїхали у Переярви, чи як там його. Давно не грав у My Summer Car, десь, ну не знаю. Можливо, десь 3 місяці? Точно! Якщо не рахувати Сакер. Так. Який вийшов там 31 червня. Оп. Трошки проїхали. Але гальми тут дуже класні такі. Звук можна почути на відео. Я вже налаштував гучність відео, все добре. Що я за водій? Що я за водій? Моя автівка! Я просто врізався. <laughs> Так, ладно, добре.
Давайте заправимо його 98-м. Так, все. Все добре. Так. Друзі, а тепер давайте купимо фарбу. В цьому відео ми його пофарбуємо у металік. Так, друзі, буде металічний колір. Ми це зробимо сьогодні. Це можна зробити.
Tervetuloa te...
Так.
Kun sinäkö se vaan olitkin.
Добрий день, добрий день, дядько Василь. Так, що в нас тут? Ну, давайте жовтий колір. Так, а можна жовто-блакитний колір. Можна і такий взяти. Так, і пиріжки. Звісно. Дуже багато пиріжків.
On se kyllä helvettiläinen, kun nämä ihmisetkin, kun ne ei tajua mistään mitään.
Так. Все, дякую, дядько Василь.
Jotkut... Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Дякую. Зачиняємо двері. І давайте його пофарбуємо. Так, як ми його пофарбуємо, щоб був жовто-блакитний колір? Зараз побачимо. Так, хоп. Беремо. Так, ну давайте. Давайте зробимо так. Дах. Ой, чекай. Ось дах. Він буде блакитний. Так, що ми ще? Почекай. А! Я щось не зрозумів. Щось я не розумію. Ми пофарбували його чи ні? Так, ладно. Давайте крильця зробимо різнокольоровими. Ось тут буде блакитне. Я дуже чекаю такий мод, щоб можна було фарбувати. Знаєте, ну, скільки хочеш. Ось, наприклад, ось так, щоб можна було пофарбувати. Ну, коротше, наполовину блакитна, наполовину жовта. Я думаю, було б дуже класно. Але, друзі, такого мода поки немає. Так, давайте тепер жовтий візьмемо і щось тут ще пофарбуємо. Наприклад, крило. Наприклад, двері праву. Щось не пофарбувалось. Бачите, тут дуже так складно фарбувати. Так. О, добре, добре. Так, це вже мені подобається. Ось такий український автомобіль в нас вийшов. Так, тепер давайте блакитний хай буде зліво. Ну, як міг, так і зробив. Так, друзі. Ой, зараз фарба закінчиться. Давай. Фух, вистачило. Друзі, ну дуже класна в нас вийшла автівочка. Ось така. Так, ладно, друзі, давайте вже вирушати. О, до речі, номери можна скрутити. Давайте спробуємо, що буде?
А ну-ка. Хоп, відкрутили. Сьогодні буде дуже коротесеньке відео по рікошету. Фастфуд. Десь 30 хвилин. Для нас це швидке відео. Так, друзі. Тому що нас на нашому дружному каналі відео по годині, по 50 хвилин. Ну, коротше, дуже длинні. Так, ладно, давайте усі пиріжки завантажимо у багажник. Так, ну, якось так будемо завантажувати. І фарбу, ну, фарбу з їжею не можна разом. Тому фарбу у салон. Так, або залишимо тут. Хоп, нормально, вмістилося. Ладно, давайте фарбу тут залишимо. Навіщо вона нам, так? Ми вже пофарбували нашу автівку. Так. Все прекрасно. Поїхали. Зараз їдемо до дядьки Вані. І перевіримо максимальну швидкість. Так, дайци є. Я когось чую. Хтось там їде. Друзі, ви теж чуєте? Хтось тут є. Друзі, я досі чую. Не зрозумів. Дядько Льоня? Хто тут може ще бути? Цікаво. Почекай. Щось нікого нема. Ладно. Поїхали. А ну-ка. Вроді би, ну, нічого такого звука немає. Знаєте, звук вихлопа. Такий неприємний звук. У! О, ні. Нормально ми так врізались. Ладно, поїхали. Поїхали далі, друзі. Пиріжки вже в нас, все клас прям. І ми витратили всього 178 гривень, друзі. Нормально. Ну, швидкість, думаю, дуже добра. Так, ой! О! Друзі, що сьогодні коїться? Я не розумію. Рікошетик, можна трошки потихіше їхати? Я думаю, що я так налаштував карп, що він просто скажений. І так, сотка! Сотка спокійно на другій. 120 км на годину. Друзі, дуже добре їде. 130.
Четверта. Ой, як добре! Друзі, просто крутіть вниз карбюратор і буде дуже добре. Прям дуже. 160! Спокійно, друзі! Просто спокійно. А Бобос? А Бобос їде. Так. 170! Друзі, оце швидкість. О! Oh my God! Друзі, на ньому дуже страшно їхати, я сразу так скажу. Це просто якийсь, я не знаю хто. Давайте розвернемося та підемо у драг. Так, друзі, drag racing зробимо. Думаю, так буде класно. Там якраз площина дуже така велика. Так, тому що він дуже швидко, я хочу на це подивитися. Скільки ж він поїде. Так, 110. Ну, це спокійно він бере. Сотка десь за 3 секунди. Якщо перемикати добре передачі. Так, направо, давай, давай, оп! Гальми дуже класні. Дуже такі. Але якщо гальми у підлогу зробити, все. Просто летить кудись. Так, ладно, нам прямо. Ми зараз їдемо на смітник. Так. А ну-ка. Що у нас тут? І аеропорт тут. Смітник і аеропорт. Просто шикарно. Їдьмо. З усією швидкістю. Та що ж таке, знов занесло. Друзі, ну дуже добре я його налаштував. Ну мені дуже подобається. Прям так налаштований карбік, так налаштоване запалювання. Ну просто шик, друзі, я не знаю. Ну ось дивіться, десь 5 секунд до сотні. 5 секунд, я думаю, дуже добре. Так. 120. Давай, давай, давай. 140. Четверта. 140 їдемо. Гальмуй! Добре. Так, давайте з цієї сторони поїдемо. Думаю, так буде круче. Так. А може навіть за 4 секунди. Ні, за 5, за 5. За 5 розганяється до сотні. Коли газ у підлогу. Дуже добре.
Дуже добре їде. 130. Четверта. Так, 140. Друзі, ну коротше, налаштовуйте як відео, і все буде як у відео. І ви зможете самі перевірити, скільки він там їде, яка в нього максималка. Гальми. Веде. Фух, як на ньому страшно їхати. До речі, у нього є антена. Цікаво, її можна зняти? Оце не знаю. Друзі, ну дуже класно їде. Прям шик. Ми перевірили максималку десь 200. Друзі, зараз підемо на трасу. Я думаю, там, ну, вже вирішимо, скільки він їде. Жалко, що немає нормального драг-рейсинга, ну, на цій мапі. Я б хотів, щоб був такий мод, що драг-рейсинг десь кілометр. За кілометр. Ось скільки він розженеться? Думаю, 200 буде. Так. Ладно. Нам треба якось виїхати звідси. Такс. Наліво. Так, давай, давай. Оп! Ой, як на ньому класно їхати. Ой, рікошетик, ой! Просто супер. Так. Давай, давай, Ріко. Ріко, Ріко. Давай, тапаш. Так, потихесенько тапашем. О! Ні. Фух. Відео не закінчилося, добре. Ми трошки... О, мої пиріжки! Та ладно, хай собі там лежать! У нас ще є. Друзі, оце так, ну ладно. Пиріжки розкидали. Ой, ой. Давай, їдь. Їдь, їдь. Їдь. Нам треба ще до дядька Вані доїхати. Хто це був? Ой, автівка! Фух. Давайте здоженемо цю автівку, яка там їхала. Давай, газ у підлогу. Ну, ми його точно доженемо. В нас під капотом ай-6. Чи який там двигун? Так, ладно. І задній привід. О! Майже врізались. Так. Щось я його вже не бачу. Куди він подівся? А, ось він. Все, бачу. Щось він став їхати дуже погано. А, горка.
Горка, тому трошки медленніше, ну ладно. Автівка, я тебе здоженяю. Що це за автівка? Ну, звичайна автівочка. Так, ну ладно. Обгоняємо. Давай, давай, давай! Головне, щоб був пристебнутий ремінь. Оце найголовніше. Щоб не програти. Тим паче в нас скла нема. Друзі, я впевнений, що із-за цього ДТП ми трошки тепер їдемо хуже. О! Дайці! Друзі, дай! Все, з мігалочками за нами виїхали. Їдьмо швидше! Давай, Ріко! Я в тебе вірю! Нам ще до дядька Вані треба доїхати. А ми їдемо все ж всього-навсього 120 км на годину. Куди це годиться? Друзі, що сталося з потужністю цього двигуна? Непотужно, друзі, непотужно. Як так можна? Де потужність цього двигуна? Я не розумію. Так, 126. Ну куди це? Ми 170 їхали спокійно. Друзі, щось мені це не подобається. Ой. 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 Ой! Бензин! Мамоньки! В мене паливо закінчується! О! Друзі, паливо! В мене паливний насос просто ліг. Мене здоженяють! Ні! Що це було? Ще пиріжки розкидались! Мамоньки, ми заглухли! А! Ні. Тільки не зараз! Тільки не зараз! Тільки не зараз, автівочка! Все, ми прибули. Обалдеть! Я сподіваюся, запис іде, запис іде. Мамоньки, я врізався і просто двигуну капець! Просто капець! Друзі, що робити? Ну все. Мене спіймали з полічним. Ні. Ні. <gasps> Що це за кнопочки? Цікаво, що за кнопки. Друзі, ну все, ми приїхали. Біжимо! Друзі, біжимо просто. Ладно, зробимо так. Раз у нас паливо закінчилося. Так, друзі. Так, чекай. Хоп. Раз у нас паливо закінчилося, я його просто довезу. Швійна фабрика. Так, почекайте. Друзі, ну нас спіймали трошки. Так, друзі, трошки спіймали. Ну що поробиш? І зараз ми з вами знайдемо увесь тюнінг. Так, друзі, я знаю усі міста тюнінга. Ще пам'ятаю. Зараз усі. Ну, покажу де. Так, ось ми вже у дядьки Вані. Так, почекай. Почекай. Хоп. Хоп. Так, друзі, дивіться. Ось наша автівка, розбита. Так. Ось в нас є. Ой. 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 В мене вилізло тут оновлення Віндовса. Ось передній спойлер. Він знаходиться у дядьки Вані. Ось тут. Потім, друзі. Наступне місто в нас біля будинку. Так, друзі, біля будинку, ось сюди йдемо, до дядька Кеселі. Так, і тут в нас за цим малучим фіатом, як хочете називайте. Ось тут у нас є задній спойлер. Так, друзі, він не фарбується. Так, на відміну від переднього спойлера. Потім наступне місце. В нас біля залізничних шляхів, біля переїзду. Так, друзі, ось сюди йдемо. Біжимо, йдемо. Їдемо. Так. І ось в нас переїзд. Ось 70-50 метрів від дороги до каміння. Ось тут у нас є решітка або жалюзі. Ось беремо. Все. Друзі, це все. Ми знайшли усі безкоштовні запчастини. Так, це безкоштовні. Ще можна тоніровку на нього поставити. Так, ну ось такий модний Ріко. Дуже такий модний. Хто любить таке, ставте. Так. А ще платний тюнінг.
Тоніровку ви знаєте, як замовити, просто берете у це, ну, коротше, ви зрозуміли. Замовляєте в журналі і просто чекаєте. Це все зрозуміло. А ось як отримати круті, класні колеса. До речі, колеса в нас відкручуються 15-м ключом. На замітку, друзі. Так, тепер ідемо до дядьки Вані. Тут у нас абобус. Дядь Петь, все добре? Зупинки немає. Ну, я так розумію, що все дуже добре. До речі, ось тут у нас є реклама Ріко. Ось, можете її побачити. Ось, 20 тисяч марок, там можна подивитися. Якщо у вас є цей напис, у вас працює мод. Так. Але, друзі, є невеличкий мінус цього фікса. Ви не зможете його купити. Він одразу у вас є. Ось тут спавніться. Так, друзі. Ну, ви вже зрозуміли. В цьому білому домі. Так. Потім, друзі. Як отримати колеса? Вони коштують 5000 гривень, 499 гривень. Рівно, без копійок. Або з копійками, я вже не пам'ятаю. Так. Беремо таймскейлер, ставимо суботу. І ось. З'являється дядько. І тут у нас дешеві запчастинки. Ось. І колеса. Ось. А, ні, вони коштують 5649 гривень. Навіть стільки. Ось такий, короче, прикол. Я досі чую мігалку поліції. Ось ми купляємо ось такі диски, дуже класні, ось такі колеса. Це в нас Гомер Кобра. Гомер Гобра. Дуже цікаво. Ладно. Короче, дядько продає. З причепом ось прийшов. Ну, короче, друзі, ось так. Друзі, ну ви зрозуміли. Все працює. Друзі, не соромтесь, задавайте питання. Усім відповім. Так, друзі. Якщо не працює, говоріть. Відповім, підкажу, скажу. Так, друзі. А якщо що, версія найновіша на даний час. Яка в мене версія там MSK Loader?
Так, почекайте. Ось 1.3.3 build 358. Ось. В мене зараз ось така версія My Summer Car Loader. На ній усе працює. Так, друзі. Тому ось. Знаєте, все працює. Так, ну а ми, друзі, будемо закінчувати ось такий ремейк. Так, показав усі міста спавна. Усе розповів про Ріко. Ну, одне це тоніровку не показав, але у тому відео вона була. Я пам'ятаю, якщо що, оригінал, точніше, старе відео по Ріко, по підсказці справа зверху. Ну, а ми будемо закінчувати на цьому відео. Друзі, усім мира, добра, радісті. Давайте до зустрічі, друзі! Усім пока-пока! До скорої зустрічі! Давайте, друзі, усім пока-пока!